Ну, колись хтось із заїжджих політиків західних, може президентів, не пам'ятаю хто, він перед останніми, здається, виборами за півроку, його спитали, які взагалі ваші враження про українську демократію.
Так.
Він сказав, чудово, тому що я побував в Україні, поговорив з владою, поговорив з опозицією, і я не знаю, хто переможе.
До речі, є дуже багато політичних громадських діячів, які правильно за великим рахунком наголошують, що якщо взяти от передвиборчі програми або базові програми тих чи інших політичних сил, причому різних, то за великим рахунком оці, як кажуть, основи, да, оце зерно, як він там висловився, один мій хороший знайомий, базові перлини, так він написав в одному з матеріалів цих програм, вони десь тотожні, але просто, ну, не знаю. А щось і не тотожні, розумієте?
У нас є ще така.
І зараз я дивлюсь, дуже часто вже прокачується, якщо хочете таке слово, там, об'єднання, єдність, давайте єднатися, давайте об'єднуватися. Та не питання, але просто це точно не до нас з вами питання давайте об'єднуватися, а до політичних сил. А як же можна об'єднатися, коли хоче кожен бути першим? То як об'єднатися?
Якби у політичних сил було, як і в них в програмах написано, на меті благо держави, народу, то вони б швидко об'єднались би.
Хто проти, правда?
А вони ж пишуть, що вони дбають про країну, а думають про власну політичну кар'єру, а ще гірше про те, щоб дорватися до влади і дерибанити бюджет. От тому і не виходить об'єднання, мені здається.
Але ж перед тим, як дорватися до влади, треба, щоб люди дали цей мандат.
Так, треба, щоб повірили.
Дориву до влади, правда?
А от з народом, популістам, політикам-популістам в Україні повезло. Народ довірливий. Головне, гарно пообіцяти. Все, пообіцяв, тобі повірили. Пожалуйста, скатертью дорожка.
А чому так не відбувається, на вашу думку, що от виходить кандидат, там той чи інший обіцяє, йому скоріше не вірять, ніж довіряють? Ну чому наші люди втомилися? Чому наші люди не заточені спочатку сумніватися, як дід цей, да? А, до речі, така деталь, да? Це все якби так, але ж я ж на «Титаник» спізнився. Так з цього ж, як кажуть, треба було починати, правда? Ну як би, да?
Так.
Чому не заточені сумніватися? Не вірити?
Романтики ми, українці.
Да?
І коли ми бачимо якусь натуру, яка віддзеркалює душу, от учитель Голобородько.
Ого, відзеркалює душу, це ви так серйозно сказали, так.
Ну, звичайно, ну, проста людина і така справедлива, і їй щось вдалося.
Угу.
Ох, як добре. Хлопець такий, як я, і до зірок іде. А давайте його підтримаємо. А якісь там недоліки, тут давайте, давайте потім. Навчиться, навчиться. Ну, отак от воно виходить. А потім і не хочеться його кидати. Ну, то що ж, казати, що я був лох? Ну, дехто каже. Дехто з відомих людей вже сказав, що я був лох, але не всі.